Всім привіт! Це відео я записую для тих, хто тільки встановив на телефон собі додаток Word від Microsoft і ще не зовсім розуміє, які кнопки для чого. Я розвернув екран горизонтально, щоб значки було краще видно, і розказую про них, про кожен з них те, що є цікавим і цінним. В перший момент, як тільки ви відкриваєте Word, ви вже встигли зареєструватися, і перше вікно, воно виглядає ось так, за такими трьома командами в нижній частині екрану. Незалежно, яка орієнтація у вас даного додатку, чи горизонтальна, чи вертикальна. Нещодавні це є перелік документів, з якими я працював буквально зовсім недавно. Ми бачимо, сьогодні я працював з такими файлами, якщо прогортати, є вчорашні і цього тижня. Спільний доступ показує файли, до яких мені надали доступ і які я можу при бажанні відкрити і редагувати. Команда «Відкрити» перелічує в собі всі можливі способи відкриття документу. І ще один я покажу ще поза межами Word. Ми бачимо, що перші дві команди дублюють кнопки в нижній частині екрану, тобто нещодавні, очевидно, коли ми натиснемо, перейдемо на вкладку «Нещодавні». Я маю доступ на вкладку «Спільний доступ», тобто ми їх можемо зразу пропустити. Третя команда вказує на те, що я є користувачем хмарного середовища від Microsoft, і в ньому на їхньому віртуальному диску OneDrive я маю певний простір, куди можу зберігати свої файли. Якщо вони там є, я можу безпосередньо прямо звідти відкрити їх, вибравши команду OneDrive. Файли, які знаходяться на цьому пристрої, і я знаю, де вони знаходяться, на яких папках, відповідно, можу відкривати через команду цей пристрій. Ну, наприклад, є папки документи, папка завантаження, і сховище символізує весь телефон в цілому, тобто звідти я можу зайти в будь-яку папку, яка є на телефоні, і обрати її. Команда огляд дає можливість отримати доступ до файлів, які знаходяться на Google Диску, який приєднаний до вашого облікового запису Gmail, або SD-карта, або інші варіанти. Ну, наприклад, тут відкривається перелік облікових записів, які є у мене на телефоні. Ви бачите, що їх є декілька, і тому в мене є декілька дисків, на які я можу зайти і звідти вибирати файли. Також тут є перелік нещодавних файлів, який значно більший, ніж ми бачили в додатку. Повертаюсь назад.
І ще одна цікава команда «Нове розташування». Команда «Нове розташування» дає можливість підключатися до хмарних сховищ, які знаходяться не в хмарному середовищі від Microsoft, не в хмарному середовищі від Google. Тобто це якісь інакші хмарні середовища, наприклад, Dropbox або інші. Можете самостійно переглянути, які там є варіанти. Ну і, очевидно, варіант, якщо ви відкриваєте файл, який вам надіслали через будь-який месенджер або через соціальну мережу. Я перейду, наприклад, до Viber. І в цьому вікні ми бачимо, є файл, який мені надіслано у цій групі. Є його назва, чітко її видно. Видно, що це тип файлу вордівський, закінчення після крапочки відображається docx. І я натискаю на нього. Операційна система Android, яка встановлена на моєму телефоні, пропонує 4 додатки, за допомогою яких можна цей файл відкривати, на її думку. Я можу скористатися Word, який ми тільки що розглядали, можу скористатися Google документами, спеціальним засобом для перегляду і також офісом WPS, який теж встановлений на моєму телефоні. Ну, очевидно, оскільки ми говоримо про Word, я можу обрати Word. Ви бачите, внизу є команда «Запам'ятати вибір». Тобто, якщо я поставлю цю крапочку і відкрию Word, то при кожному наступному відкритті документа Word мене вже не буде перепитувати, робити цей вибір чи не робити. Ну, оскільки мені деколи потрібно відкривати вордівські документи за допомогою Google документів, я не буду запам'ятовувати цей вибір. Вибираю Word і відкрився Word. Так виглядає вікно відкритого документа. Документи, які відкриваються в додатку, завжди відкриваються в режимі перегляду. Тобто, якщо би цей документ мав багато сторінок, їх можна було би гортати, так як ви це робите в соцмережах сторінки вверх-вниз, пальцем свайп і переглядаєте. Якщо ви хочете його редагувати, у вас є кнопочки, які ви тут бачите. Перша з них кнопка «Олівець». Натискаю. Ця кнопка дає можливість перейти в режим редагування. Кнопочки посунулися догори, сховалися, текст вже в режимі редагування. Це видно по тому, що моргає курсор. Появилося місце вставки, цей такий специфічний значок. Появилася клавіатура, і ми вже можемо працювати з даним документом. Як працювати в Word з документами, я розкажу в наступних відео. А зараз натискаю кнопочку «Назад». Ми бачимо, що в цьому вікні Є така команда, як галочка в лівому верхньому куті. Вона вказує на те, що ми завершуємо редагування і хочемо перейти до режиму перегляду. Натискаю на неї. Змінилося вікно, змінилися кнопки, знову появився олівець. Але ми не будемо далі редагувати. Натискаємо стрілку вліво, або ту, що знаходиться в лівому верхньому куті, або ту, до якої ми звикли виходити з різних додатків. І ми повернулися. Ну, повернулися одразу ж і в Viber. Перейду у Word, щоб ми побачили. У Word на вкладці «Нещодавні» ми бачимо перелік документів, який був і не змінився. Чому він не змінився? Тому що я жодних змін не вніс в даний документ. Тому змін нема. Ще хочу наголосити, що кожен з документів, які ви тут бачите в переліку, має своє особисте меню. От є кнопочка три крапки. Ви знаєте, що на телефонах три крапки означають меню. І, наприклад, до цього документа можна задати такі команди, як ви тут бачите. Після того, як ви закінчили працювати з додатком, ви звичним способом виходите з нього. Дякую за увагу. Дивіться мої наступні відео. Підписуйтеся на канал.